Ми дуже швидко здаємося. Вже після першої невдачі ми повертаємося додому в перший раз, коли ми пробуємо дієту, наприклад, і зіскокуємо з неї. Ми звинувачуємо генетику. Більшість з нас так швидко падають в розчарування і ставлять на цьому хрест. Більшість людей, як тільки починають відчувати стрес і маленьку боротьбу, просто-напросто відмовляються від своїх же бажань. Вони здаються. І на цьому все закінчено. В мене стрес, тому я не хочу продовжувати це. Но потрібно зрозуміти, що стрес нам потрібен. Насіння повинно мати болото, яке буде положено поверх них для росту і розвитку. Болото, воно формує характер, воно дає нам поштовх для дій. Болото заставляє виходити нас із зони комфорту. І коли ми стикаємося з таким стресом, це вчить нас витримувати його. І не дивлячись ні на що, продовжувати. Продовжувати свій рух. Коли ти відчуваєш, що здаєшся, не роби цього. Коли ти думаєш про те, щоб здатися, не роби цього. Коли здається, що ти не зможеш, продовжуй йти. Коли люди говорять тобі, що ти не можеш, що в тебе нічого не вийде, не вір. Ти повинен бути сильним. Всі не зможуть досягти твого наступного рівня, тому що всі не будуть готові віддати все, що потрібно. Це твій шлях, це твоя боротьба. Боротьба – це частина шляху. Втрати – це частина шляху. Невдачі – теж частина твого шляху. Інколи тобі потрібно буде пройти через саме гірше, щоб стати кращим. Інколи тобі прийдеться втратити все, щоб отримати все. Зроби свій шлях до успіху. Йди вперед. А що таке невдачі? Невдачі – це лише докази того, що ти пробував. І в тебе не вийшло з першого разу. Не буває росту без болі. Людина може бути негарною, чи долина може бути негарною, але верхівка прекрасна. Так що ніколи не переставай карабкатись до неї. Тому що все виходить в тому випадку, якщо ти продовжуєш трудитися. Єдиний шлях до прогресу – це якщо ти продовжуєш рухатись вперед. Таким чином ти стаєш вищим над всіма, хто стоїть у тебе на шляху і пробують помішати тобі стати великим.
Більшість будуть просто мішати тобі йти по своєму шляху. Ну, я надіюся, що проект «Сили слів» вас буде мотивувати, особливо тебе, йти вперед і розвиватися.